Футбольне поле Козятинського стадіону «Локомотив» запрошується збірна ветеранів команди «Динамо Київ». Збірна ветеранів команди «Локомотив Козятин». Та нинішній склад цієї команди.
Яремчук восьмерка, да?
Восьмий, так.
Да.
Підходив здороватися.
Шановні друзі, щиро вітаємо спортсменів, тренерів, усіх фахівців галузі фізичної культури і спорту, всіх прихильників фізкультурно-спортивного руху з Днем фізичної культури і спорту!
Посунься.
Сьогодні, з нагоди професійного свята любителів спорту, відбудеться матч за участі ветеранів «Динамо Київ», футбольного клубу «Локомотив Козятин» та ветеранів міста Козятина та Козятинського району. Матч проводиться за сприяння та підтримки благодійної організації «Фонд Творимо майбутнє разом» та особисто депутата Вінницької обласної ради Миколи Юрчишина. Дякуємо усім! Сьогодні ми законно пишаємось ветеранами козятинського футболу. Це справді для нас люди-легенди. Їхні славні імена не потребують ніяких голосних коментарів. Серед них Кусь Ігор Григорович, Ганчик Дмитро Іванович, Кульчицький Станіслав Казимирович, Козюк Євген Борисович. Давайте ще раз привітаємо їх оплесками, вони на це заслуговують. Шановна громадо, прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять тренерів, гравців футбольних команд, які присвятили своє життя футболу і навічно вписали свої імена в історію футбольної слави. Прошу сідати. Давайте заздалегідь подякуємо оплесками членам суддівської бригади, які будуть абсолютно безпристрасні у суддівстві сьогоднішнього матчу. Арбітр матчу Трончук Леонід Васильович.
Асистенти головного арбітра Олександр Сидорук та Віктор Коваленко. Вже так ведеться по Поділлю, без протоколів і статей. В Козятині із хлібом сіллю зустрічають дорогих гостей. А тепер дозвольте представити гостей та господарів сьогоднішнього спортивного свята. Виконавчий директор Вінницької обласної федерації футболу Прозоровський Михайло Павлович. Кандидат в народні депутати України Петро Васильович ЮРЧИШИН. Голова Козятинської міської ради Гвелесіані Олександр Георгійович. Заступник голови Козятинської районної державної адміністрації Джус Ігор Васильович. Голова Козятинської районної федерації футболу Бабур Микола Михайлович. Слово для привітання надається Козятинському міському голові Гвелесіані Олександру Георгійовичу.
Добрий вечір, шановна громада, шановні земляки, гості, ветерани, діючі спортсмени. Велике свято прийшло сьогодні на нашу землю. Козятин давно не бачив такого свята, але я пам'ятаю, колись минулі роки, коли я був молодшим, до нас також приїжджали в гості відомі футболісти. Мені дуже приємно вітати в Козятині футболістів київського «Динамо», зірок, яких ми знаємо, яких ми поважаємо, за яких ми вболівали, їздили на матчі. Для нас це було величезне свято. Я хочу сказати, є таке прислів'я, що пам'ять – це дуже велика річ. І люди, які мають пам'ять про минуле, вони можуть впевнено дивитися в майбутнє. Я би хотів, щоб сьогоднішнє свято для нашої молоді стало якраз прикладом того, як треба вірно служити своїй справі – футболу.
Я з вдячністю до Петра Васильовича Юрчишина звертаюсь, тому що завдяки його підтримці ми змогли організувати це дійство. На цьому стадіоні 1000 глядачів. Це так для відома ті, хто є. Не на кожному матчі першої ліги, навіть вищої ліги збирається така кількість. Це свідчення великої поваги до наших гостей. Я хочу їм побажати багато-багато років спортивного довголіття, тому щоб їм бажання у них було і можливості здоров'я дозволяло виступати на майданчиках нашої держави. А ми в Козятині теж будемо раді їхньому візиту. І з святом вас, дорогі друзі, і хотів би від міської ради вручити подарунок нашим гостям.
Під оплески трибун. Дякуємо, Олександр Георгійович. Слово для привітання надається кандидату в народні депутати України Юрчишину Петру Васильовичу.
Доброго дня, шановний Козятин! Сьогодні в Козятині надзвичайно серйозна святкова подія. Саме з Козятині розпочинається футбол, великий футбол. І я більш чим переконаний, що це початок сьогодні, який буде в Хмільнику, Калинівці і взагалі на Вінниччині. То сьогодні я хотів би всіх привітати, побажати, перш за все, здоров'я, міцного сибірського здоров'я, добра вам, злагоди, благополуччя, мирного неба, Божого благословіння. І хай завжди з нами буде Бог, надія, віра і любов. З святом!
Дякуємо. Шановна громада, за вагомий внесок в розвиток аматорського футболу, відданість спорту, активну життєву позицію та взаєморозуміння Вінницька обласна федерація футболу нагороджує грамотами. Нагородження проводить виконавчий директор Прозоровський Михайло Павлович. До трибуни запрошуються Гвелесіані Олександр Георгійович.